Само як ми розуміємо, що області абсолютно потрібно прийняття бюджету. І ми переконані, що бюджет найближчим часом буде прийнятий, звичайно. Проте, знову ж таки, який це має бюджет? Це має бути бюджет, який спрямований на захист соціально незахищених верств населення чи на підтримку якихось олігархічних структур в Тернопільській області. Це знову нас повертає до того, яким було волевиявлення громадян Тернопільської області. Тому саме від вольового рішення Центральної виборчої комісії зараз може залежати те, чи буде Тернопільська область такою, якою хочуть бачити її мешканці Тернопільської області. І ми думаємо, що все-таки найближчим часом відбудеться сесія обласної ради, в якій візьмуть участь всі 50 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Про два несумісних мандата, це по телеграмі на попередньому тижні я давав відповідь, що так, у них є мандати Тернопільської обласної ради. І тому після відповіді Центральної виборчої комісії ми побачимо, як швидко зберуться всі представники «Свободи» для того, щоб скласти ці мандати. Я просто так інакшого сценарію не бачу. Ми маємо взяти до відома, хто пішов, ми маємо вирішувати найнагальніші питання. І дуже символічним є те, що ми сьогодні збираємося у річницю Героїв Крут. І я як теж патріот, і в сесійному залі багато патріотів, буду добиватися всього, щоб наша область була і з бюджетом, і з реформованою, з початком реформи медичної галузі, і сам особисто буду всіх підганяти незалежно від того, якої він партії, чи який він націоналіст, чи іншого пофарбування чи скликання. Нам потрібно вирішувати нагальні питання. Той самий бюджет наповнюється тими самими легалізацією кар'єрів, про які багато говорила та сама партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І коли вони подали зараз документи, їм треба видати документи, щоб збирати податки. І тому треба чітко поділити. Є у нас національні питання, та сама лавра, те саме визначення року Омеляна Польового вже рік проходить, а ми вже місяць перший пройшов, а ми ще не визначили цього. Є питання, три національних питання, є бюджет, швидка допомога і ще 60 господарських питань.